Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900 грн. Чоловіча курточка. Розмір М. Жіноча куртка. Зимова. Розмір. Розмір 40. Жіноча безрукавка. Розмір L. Жіноча парка. Розмір L. Жіноча куртка. Довга. Розмір М. Жіночий пуховик. Розмір 164 пише. Жіноча безрукавка, жилетка, розмір М. Жіночий плащик, розмір L. Жіноча куртка, розмір S. Чоловіча безрукавка, розмір 3XL. Жіноча курточка зимова, розмір 164. І остання легенька осіння куртка, розмір М. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900 грн.